Не було знайдено жодної жіночої речі. Хоча б прикраси чи дитячої. Цього знайдено не було, ну і це свідчить, що сім'ями тут не проживали. Це так, це гарнізон, військовий гарнізон.
Просто гарнізон. Військовий гарнізон.
Хоча, знову ж таки, мушу відверто вам признатися, що фактично на сьогоднішній день розкопано два відсотки від загальної площі території. Цілком ймовірно, що якісь таємниці можуть бути і нерозгаданими. Але що ви бачите сьогодні? Ніж, ключі, застібка до книжки, сердечка від дзвоників, кресало, підсвічник, фрагменти кахлю, нижче фрагменти посуду. І оскільки ми з вами щойно з'ясували, що жили тут, ну, виключно чоловіки, наразі ми таку інформацію маємо, то не дивно, що ще одна частина <clears throat> експозиції присвячена воїну. Ми бачимо цього воїна. Реконструкція за знахідками. Зі зброї тримає арбалет. Кілька хвилин тому ми з вами говорили, що були і лучні, і арбалетні наконечники, проте арбалетних все ж таки знайдено було більше. Одягнений він в кольчугу. Ось фрагменти кольчуги. Є чоботи, бо знайдено шкіряну підошву. Ну а оці знахідки свідчать, що то не лише піший воїн, це і вершник, адже це елементи кінської збруї. Зверніть увагу на хрестик у воїна. Це хрестик енколпіон, ось він вище представлений у розібраному вигляді. Бо це хрестик, який складався з двох частин. Всередину ставили, наприклад, шматочок просфори, то не лише така чоловіча, ну, нагрудна прикраса, це ще символ оберіг. Також вашій увазі представлена ще одна кімната. Реконструкція кімнати воєводи. Хочете відчути себе <laughs> воєводою середньовічним? Можна фото на згадку. А далі крамничка сувенірів. Дякую, що завітали, гарного дня і гарного відпочинку. Можна також ще прицільніше собі самостійно оглянути кожну знахідку.
Дякую.
Вам дякую.
Дякую.